Ну, давай. Бідний корабль, він майже потонув, но він ще живий. Його вже перехилило, він наполовину затонув. Да, ми це зробили, прикиньте. І що далі? Ми проігруємо, їх більше. По ком стрілять? Давай оцей легкий крейсер. Він легкий крейсер, ну це ж легкий крейсер. Дивитесь? Дивитесь.
Після сорока років появився флот.
Да, ми буквально танк, ну, типа корабль, не танк, усіяли цими снарядами. О, дивіться. Єбать! Ви бачили?